На початку травня у Луцьку під час денного сну помер дворічний хлопчик. Медики діагностували отруєння невідомою речовиною. Як вдалося з'ясувати сайту новин Луцька та Волині «Конкурент», найімовірніше, дитина померла від алкогольного отруєння. У секторі комунікацій поліції Волині наголосили, що висновків кінцевої експертизи немає, але у крові дитини виявили алкоголь. Повідомлення до поліції про смерть дворічного хлопчика у Луцьку надійшло першого травня близько сімнадцятої години. За словами двадцятичотирирічної матері, вона з сином вдень заснула, а коли прокинулась, виявила його без ознак життя. На місце прибули медики, які, на жаль, підтвердили смерть дитини. Попередня причина отруєння невідомою речовиною. Опитано також співмешканця матері, тридцятитрирічного чоловіка, який неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності, йшлося повідомлення поліції. Відкрито кримінальне провадження, триває досудове розслідування. Відомо також, що родина, де сталася трагедія, перебуває в полі зору соціальних служб і туди частенько навідується поліція. Поліцейські опитали двадцятичотирирічну матір, яка сказала, що в обідню пору лягла з дитиною спати, а коли прокинулася, то дитина була без ознак життя. Відомо також, що подружжя разом із знайомими того дня вживали алкоголь. У соціальній службі кажуть, що на обліку сім'я була ще після народження їхньої першої дитини. Зараз хлопчику чотири роки. Останнє відвідування соцслужб було в день, коли трапилася трагедія. Тоді, кажуть, діти були нагодовані, а мама твереза.